Виконавчого провадження а, або а, якогось відтермінування. Ви розумієте? Це не є підставкою, те, що ви подали до суду про роз'яснення рішення суду.
Ні, так вони не подали, вони ж від, відкликали.
Ми, ми подали,
А, і,
І відкликали.
отримали виконавче провадження і подали до суду, як правильно його виконати.
Да, і потім його відкликали.
Там вісім, ні, не відкликали. вісімнадцятого, вісімнадцятого числа ми вчора отримали виконавче провадження з виконавчої служби.
Суд коли повинен бути був?
З виконавчої служби. І ми, і ми подали, відразу подали.
Суд коли? Да, коли повинен був суд?
а, тільки ви подали одинадцятого нуль четвертого дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Перше, перше, вчора, вчора, вчора ми, вчора ми под...
Дивіться, а у мене є, а у мене є
Ні, ви
Одну, одну
лист.
або виконайте рішення, або ну.
хвилину, одну хвилиночку, одну хвилиночку, одну хвилиночку.
Та це він розказує казку, це зовсім не те.
Дивіться, у мене є лист від Срібнянського районного суду
Тут є рішення виконавчого.
Хвилин, ну не.
Чернігівської області, датований дванадцятого нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого року, про те, що так, десятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року Срібнянським районним судом розглянута справа за адміністративним позовом Куделі Олега Павловича до Срібнянської селищної ради Чернігівської області про визнання протиправним та скасування рішення Срібнянської селищної ради згідно заяв Куделі від одинадцятого нуль четвертого дев'ятнадцятого року про видачу виконавчих листів, судом видано виконавчі листи в частині негайного виконання рішення суду.
Так.
Виходячи з положень, Срібнянський районний суд Чернігівської області доводить до вашого відома, що одинадцятого нуль четвертого дві тисячі дев'ятнадцятого року першим заступником голови Срібнянської селищної ради Желібою В М до суду подано заяву про роз'яснення рішення Срібнянського районного суду Чернігівської області від десятого нуль четвертого дві тисячі дев'ятнадцятого року по справі за адмінпозовом Куделі Олега Павловича до Срібнянської селищної ради Чернігівської області про визнання протиправним та скасування рішення Срібнянської селищної ради Чернігівської області від сімнадцятого одинадцятого дві тисячі сімнадцятого номер шість та поновлення на розподіл.
А що ви не можете зрозуміти? В частині чого?
Е, перше, перше, наприклад, у рішенні написано виплатити
Знаєте питання, знаєте питання, всі
Да.
чотирнадцять тисяч, негайно виплат, провести виплати чотирнадцять тисяч.
досліджують цей, е, так називаємо юридичний хаос, але нікого не цікавить.
Але там не роз'яснено, чи це з нарахуваннями, чи це вже е, Олег Павлович повинен поотримати це, все, ці кошти на карточку чи на
А що це за ситуація така, що Алібаба і сорок розбойників Олег Павлович Наркис
Ми сьогодні не за кошти
руки, або,
а решту депутатів поганих.
говоримо, ми сьогодні говоримо.
почекайте,
І всі, і всі зараз
Да.
почекайте, це все виконання.
списують на те, що він якоби дав команду не Не так.
Або це, ми вчора звернулися, у нас виконавчого провадження ще не було.
Угу.
Ми вчора звернулися,
А неділю назад, Віктор Миколаївич, ви куди зверталися?
Щас, ну хвилинку, ну не сварі.
Ні, ну він для чого брехати?
Ну давайте, ну давайте не
В неділю,
я не, я не
устраюйте.
а неділю назад ви куди
брешу, ми вчора, ви в
Давайте
зверталися?
суді
не устраюйте цирк
Рівень
можете це,
балаган.
базарний
ви в, ви в
Ви неділю назад куди
починається.
суді можете це діло
зверталися?
Да, ну дивіться, це зрозуміло.
подивитися.
А ще в чому ви, в як- в частині чого ви ще не можете?
Так, інша, інша далі в частині, е, як правильно поновити, чи це буде поновлювати сесія, чи це е, згідно якимсь, яким, якоюсь. Ми також звернулися по цьому питанню, коли отримане, отримали виконавче провадження, ми звернулися Це.
Дивіться, а ви ж читали.
Згідно виконавчого провадження, ми повинні його виконати за три дні.
Дивіться, сес... рішення сесії судом визнато недійсне.
вісімнадцяте, дев'ятнадцяте,
Рішенням сесії судом визнато недійсне. Тому як може сесія, сесія поновляти, якщо рішення сесії недійсне?
шановний, ми ж отримаємо відповідь якщо, від, від суда.
Від кого? Так а мені, дивіться,
Якщо суд дасть роз'яснення, ми зразу, ми ж не проти виконувати рішення.
дивіться, ви коли в суд подали?
Сьогодні подали, повтор... учора подали на зарплату, щоб об'яснити, а сьогодні подали на це.
Да. А мені відомо, це правда чи ні, що е, вас там ви від- назад відкликали, тому що у вас немає коштів заплатити судовий збір. Ну, є така інформація, підтвердіть. Це вона або скасуйте, або підтвердіть.
Я, з вашого дозволу, не дам відповідь на це, на це питання.
Так дивіться, так е, ні, так як не даєте? Ви подали і самі назад відкликали.
Ну, це я, мені треба консультуватися по цьому питанню, я не знаю.
Ні, так це ж за.
Консультуватися я маю на увазі із нашими фінансистами. Чи є в нас кошти, чи немає.
Ну так якщо у вас немає коштів, ви відкликали назад, да? Ви, ви що, не будете виконувати рішення суду, тоді хтось буде за це відповідати.
Будемо, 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 будемо.
Ну, є судові виконавці, хай тоді займають.
Виконавчий лист е, отримуємо, виконавче провадження.
Ви зараз будете якісь дії робити, да?
Звичайно, що будемо, що будемо виконувати.
Ми будемо складати акт державного виконавця про виконання або невиконання рішення суду на підставі виконавчого листа
На підставі. Ну, ми ж вчора отримали, і там нам даєте, ви даєте нам три дні
з моменту відкриття виконавчого провадження.
виконавчого провадження.
Негайне виконання.
Там написано з моменту отримання виконавчого провадження.
Одну секундочку. Одну секундочку.
Віктор Миколаївич, так а я ж ось тут, а що вам, що, які вам роз'яснення треба?
Ну, дивіться, ну давайте без.
Стаття шістдесят третя Закону України про виконання.
Ну, не мішайте йому, ну не, ну,
Олег, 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 Олег
Ні, я йому одне спрошу.
скандальте, ну.
Павлович, Олег Павлович, Олег Павлович, Олег Павлович, Олег Павлович,
Йо, домовленості, шушукання. А це що, поцілунки чи що?
Олег Павлович, я вам нічого не робив. Я вам нічого не
Вам там не погрожують часом?
погрожую, звичайно, погрожую. Ну це, ну навіщо, Олег Павлович?
Погрожують тільки що, да? Олег Павлович, ну навіщо ж?
Олег Павлович, вас ще не встановили в посаді, а ви вже всіх на колені тут ставите.
Ось людина щойно каже, що погрожують.
Вухо цілував, щоб не бачили.
Я поцілувався.
А ви, може, прихильник цей Л Г Б Т-спільноти?
Бо це, бо це не про що мова.
Да, е, я
Не
Ви мене слухаєте?
прошу вибачення.
перетворюйте це в балаган, от реально.
Я прошу вибачення. Ми зараз, давайте, давайте ви мені зачитаєте це все, розкажете. В присутності я зараз покличу сюди юриста, нашу юридичну службу.
Пане керівник, а чим вам тільки що погрожували? Фізичною розправою? Чи переслідуванням політичним, чи якимось іншим тиском?
Е, зараз я, я не хочу, я не хочу, я не хочу опускатися до рівня тієї людини, яка мені погрожувала.
А щойно було сказано про погрозу.
Це стосувалось моєї дитини. Якої, як, як, який, який ви, який ви подметки не годитесь, Олег Павлович.
Погрож... Стосувало, вам тільки що сказали з приводу вашої дитини, да? І оце Куделя щойно вам згадав вашу дитину.
Слухайте, ну не перетворюйте, не перетворюйте
Я вас взагалі не
Ну, взагалі ми розмовляли тільки що з
це. За, ну, да, не, не,
Так,
людиною,
не заважайте.
Куделя вклинився, ми жодним чином вас не
ви мене перебили.
Я, я не хочу.
заперечували, не перебивали.
Не...
Вам, вам той Куделя, блін, а я вам цей Куделя вже, блін, серед.
Шановні журналісти, шановні журналісти, ми поспілкуємося. А ви, будь ласка, ми ж нічого протиправного робити не, не будемо. Будь ласка, не заважайте.
Куделя погрожував прямо при телекамерах.
Бореться з Куделю Олегом Павловичем із Сасар. Де ви хоч одне? Деревця посадили, щось суспільну роботу виконали.
Олег Павлович, Олег Павлович, а ці деревця ви понасаджували, що зараз люди рубають?
Ні, ви кажете, ми борці. Це взагалі, це взагалі.
Ну чому, чому ви не наводили порядок, коли ви були селищним головою? Ну чому?
Ви вважаєте, це ви, а ну поспитайте хоч одної люди, це ви вважаєте?
Я вважаю.
Один ви.
Та що ти за мене спориш?
Та не
А хто, а хто ще?
Скільки ти подивись?
А, я
Подивіться, який ліс.
спортеся, знайшли з ким розмовляти.
Зараз буде весело.
Цілий ліс завалив.
А скільки ти подивись, скільки за нього проголосувало людей?
Я не знаю, скільки за нього голосувало людей.
Так подивись.
Зараз ми говоримо, зараз ми говоримо конкретно про ці хащі.
Я ж вам кажу, вчить матчасть, я вам говорю.
Зараз ми вам можемо показати ділянку, яку він набув для своєї доньки.
А що ви зробили?
Такий самий срач.
От що ви в житті зробили?
Для своєї доньки ділянку ще не набув. Да.
Ні, а в житті, от що ви зробили?
А це не ваша справа.
Ну які ви досягнення зробили?
А от не ваша справа.
Куделю мовчимо.
Ну які.
Якесь хворобливе ставлення до інших, чи уява якась.
Ні, я наоборот, це я не з твоєї думки, це ви, понімаєте? Я?
Пане Олеже, ми вас завжди раді бачити.
Та, конечно.
Не дивлячись на, не дивлячись на те, що ви завжди якось не буває так, що стурбовані, схвильовані, не хочете говорити.
Ніколи. Не, ба- не бачили, не бачили мене зараз.
От, наприклад, з вами мені завжди цікаво спілкуватися. Ви гуморна людина, в настрої, а буваєте без настрою, поліцію викликаєте.
Ні. Ні. Так зараз виклик.
Але з точки зору людської, з людської, з вами завжди цікаво спілкуватися.
Яке він має право мене знімати? Я не... Ну яке він має право? Ну так а що? Ну так не, не заборонено.
Не дуже добре.
Ну, ніхто ж не тримає.
Ну так, ну так я у вас присутній, хай не знімає мене.
Пане Олеже, от ви дивіться, ви ж селищний голова, правильно?
Я не знаю.
Суд вас поновив. Ні, ну я ж ві- я вірю в то, дивіться, я в то вірю.
Я не знаю, я не знаю.
Вас суд поновив, ви публічна людина. Так до публічної ж людини приходять мешканці, там люди, якісь інші по питання вирішують. А ви так прямо реагуєте неадекватно, нервово.
Я вже ні на що не реагую.
Ну дивіться, о, у вас посмішка, я радий, коли ви посміхаєтесь, а коли ви сумний, аж на серці печаль.
Ви, мені саме сподобається, як ви зараз викинете кримінальний авторитет. О, не треба говорити. Ви зараз будете, та ти що, як ви класно.
Авторитет Боже збав. Керівник селищної ради, я вас інакше ніяк не сприймаю, пане Олеже.
Сейчас, сейчас молодь за світле майбутнє. Ну, для вас особисто, вже ладно, як пішло.
Ні, чекайте, як ви підійдете, ще почнете шепотіти на вухо, я вас в цьому плані ЛГБТшному вже побоююсь.
Ні. Ні, не буду, не буду. Не, не буду. Я вас у сторінку зайду і покажу, де там ви борете за світле майбутнє. Там кроме Куделі.
У вас такий телефон модний, я радий за вас. Не показуйте, а то скажуть, що втручання в особисте життя.
Та, де, побитий.
Може там якась порнушка ваша чи ще щось.
А, ну бач.
Не ту кнопку нажмете.
Ну, ось, ось побачиш, що сьогодні він викине. Побачиш, це сьогодні шоу буде.
Пане Олеже, що б не сталося, ми завжди ваші симпатики.
Пішов я додому, все, до свидання.
Да. Гарного дня, будьте здорові.
На работу, куда? Не прогуливать сегодня.
О, бачите, що вам кажуть, куратори, не прогулювати, а ви так штанці поправили, як піонер в школі, і тікаєте. Не тікайте.
Так, смішно, це тобі приємно, розставляли раді, радість, радість.
Я завжди до вас з повагою. Ви так якось пішли, тепер вертаєтесь. Я думаю, Боже, невже сонце зараз вийде і ви знову будете з нами, розумієте?
Ну це, да, це, це, це таке шоу сьогодні буде, ви складете. Скільки я для вас молодці.
Ми вас, ви розумієте, я як людина, яка на позитиві, тих, хто на позитиві, я завжди з вами радий з гумором поспілкуватися.
Без кам... без, без, ні. Без камери, без камери, я одне слово, як не стидно оце, понимаєш? Не стидно, ну я не стидно.
Не стидно. Ні, а чому стидно?
Не стидно.
Давайте зразу, давайте зразу
Мені
Да.
поговоримо, не без хі-хі-ха-ха.
за що конкретно?
За цей ліс, наприклад.
За який ліс?
За те, що е, ліскомпанія не платила договір е, оренди.
Олег Павлович, а що там, що там з коштами громади?
А щас платить.
Які?
А щас платить.
Як це платить?
Віст Компані зараз платить. За сімнадцять...
З якого числа?
Із двадцять третього листопада дві тисячі сімнадцятого року.
Та не хвилюйтеся, дивіться, всі такі спокійні, ви розхвилювалися взагалі.
Я не хвилююсь. Я з вами не буду, бо ви проти мене все знаєте.
<laughs> Олег Павлович, ну ви бачите, у вас знову посмішка на вустах. Це добре, що ви знову перейшли в гарний настрій. Ну а що ж, ми вам завжди бажаємо тільки добра, радості.
Щас платить. Ні, так дайте мені, можна мені сказати? Можна без... Щас платить. Щас платить. Без камер.
Олег Павлович, ну тільки не
Ні, так я
Не
цілувати.
хочу... А без камери, а без камери ви боїтеся поговорити, да?
підходьте так близько, а то це все. Так ні, може ви погрожувати почнете, як доньки керівника.
Ні, без... Та чи я ще поговорю? Без камери ви боїтеся, все. Без, без камери ви боїтеся. Ні, не боїмося.
Давайте з камер, давайте разом туди проїдемо.
Ні.
Олег Павлович, поговорите пока с ним, поговорите с ним.
Ну я хочу з Захаром поговорити, а він тільки без камери.
Да, може ви випустите якийсь пар і у вас буде знову серце, на серці радість.
Ви так боїтеся. А що без камери? Слабо? Слабо.
Не хочу.
Ну так і все. Так а що ти мені яйця тестуєш? Я серйозно кажу, чого він мене знімає?
Яйце у вас що з яйцями чи що?
Чого?
В якому розумінні? Ми спілкуємося з вами, питаємо про настрій, питаємо про що з коштами.
Голова,
Суд, вообще, расскажите.
Ну чому ж ви не кажете? Ви повернулись п'ятою точкою, щось про яйці кажете і незрозуміла ваша точка зору.
Хам.
<laughs> Вам кажуть геть люди, що так негарно, а ви повернулись задком і мовчите. Олег Павлович, то що там з тими коштами, скажіть, будь ласка, які не сплачуються з одинадцятого року? Ну ви ж підписували договір оренди.
Особисто не пам'ятаю.
Не пам'ятаю. Давайте ми вам ксерокопію покажемо, обновимо вам пам'ять чудову вашу. Олег Павлович, не тікайте від нас.
Щас, щас, зву, щас зву цю відповідальну людину.
Наше спілкування лише почалося.
Я спеціально приїду, поінтересуюсь.
Ні, та без питань, то у нас нема що передягти. Ми не думали, що у вас суботник. Ми думали, що ви працюєте згідно свого штатного розпису.
Ну, оце було б хорошо, якби помічник, якби помічник оце обласного депутата взяв да поміг би.
А у вас є розпорядження про те, що ви. Що ви... Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, а ви.
Людина явно, дивіться, людина явно з агресивними намірами, тикає, шмикає, до неї на ви.
Скажіть, будь ласка, да не перебивай, та, та в тебе ніхто не запитує нічого. Е, Скажіть, будь ласка, розпорядження є у вас?
Оце так працюють, коли
Є?
Ну
зазвичай там
Є?
я що, розпорядження видаю?
приїздять з якимось злим умислом чи іншим.
На суб... Ні, просто мені цікаво, от ви прийшли,
Ні, ну я видаю
Ви
ви згідно.
розпорядження.
запитайте, хто це такий.
Ви ні, ви
Пане
Ну так чого ви до мене
ні.
працівник, ви
Не?
запитуєте?
запитайте, хто це такий.
Не? Та допоможи людям краще.
Хай він вам хоч документи покаже. А можливо, він взагалі незрозуміла істота якась.
Та я сам поспілкуюся з людиною.
Дорога.
Незрозуміла істота, яка не додала жодних документів.
Ти ж ти істота, подивись на себе, істота ти.
Людська істота в такому розумінні.
Істота, на себе подивись.
Людська істота – це загально прийнятий термін Грінченка і Даля.
Ти Грінченко, да, ти хоч книжку в житті
Він абсолютно не є образливий.
Людина не знає, хто такий
своєму бачив, Грінченко ти йде.
А, да, ну я співчуваю тоді.
Грінченко, да, не Талінського.
Коротше, співчувайте собі.
Ось такі якісь незрозумілі люди перебувають зараз із журналістами, називаються незрозуміло ким і постійно провокують нас як представників громади. Акти складають зараз.
Пойди стань под дерево.
Це порада, щоб упала гілка на голову.
Не, помоги людям.
Там не можна стояти зараз, вони на висоті працюють.
Та ти ж ініціював суботник, поможи людям краще. Ти ж ініціював, говорив, я ініціював суботник.
Я звертався з проханням і
Допоможи.
А кстати, а кстати, подождите, на, когда птицы вьют гнезда, нельзя пилять деревья.
порадою. Да.
Что вы делаете?
Конечно, а сейчас режим тишины.
Режим тишины, это же преступление.
Я нічого не роблю.
Нет, так, <laughs>
Да.
нет, так они же работают.
Вони працюють.
Вызывать полицию давай сюда.
До речі, режим тишини,
Режим тишини – це в лісі, по-перше, це не ліс.
Пишем заяву. А,
режим тиші. Він з певного е,
Він має період весна і
Зараз він працює.
певного
осінь.
От зараз якраз на.
за, зараз є.
Весна і осінь.
Хіба він не з першого травня працює?
Ні.
Ні-ні-ні-ні. Коли птички гнізда в'ють, вже в'ють.
По-перше, це в лісі, наскільки мені відомо, а це не ліс.
А це ж.
Ну,
Це цвинтар. Ну, по документам це цвинтар, щоб ви розуміли. І межі визначені, виведені. Це абсолютно навіть не парк.
Та ні, ну. Ну так ви, ви якщо тут.
Ні, тут безпрограшний варіант однозначно. Це не ліс і не парк.
Для кого?
Для птичок.
Для птичок?
Це тільки для лісової зони. Чому? Ми з екологами спілкувалися і ці нормативи стосувалися лісу. Бо там по вирубкам лісу є певні режими, коли не можна рубати.
зараз не можна точно.
Зараз не можна, але це не ліс і не парк.
А, ну, ну добре, але там,
Це, це на жаль, запущений цвинтар. А
там
Сесії чи розпорядження голови. Розпорядження голови. Правильно, розпорядчий документ якийсь є.
Так немає, голова ось поновила.
Рішення сесії ж не є розпорядчим документом, я ж правильно вас розумію?
Давайте пройдемо на якусь підставку, добре? Щоб ми, я нормально взяв і.
Чи ні?
Давайте пройдемо тільки до чого.
Чи.
Та он до автомобіля, до поліції.
Ну, це така неповага, що мені тут стояти прямо і писати
Бува, я,
про повагу говорить той, хто приїхав, незрозуміло як.
акт. Хоча б на пеньок на якийсь.
Вже ситуація в анекдотичну сторону йде. Вам погрожують і водночас судовий виконавець, при якому вам погрожували, говорить, підійдемо на пеньок. Це як дитяча казочка, сяду на пеньок, з'їм пиріжок.
Так ж ми ж можемо зайти в приміщення, в кабінет, за- за стіл, е, написати там документ.
А, є в нас
ну,
Так, так чи ні?
ключі. Ви не проти з нами зайти?
я зобов'язаний це робити. Чи в мене є право цього не робити?
А,
Не, бу- не відмо- відмовитися від складання, відмовитися від е, бути
бути присутнім е, при складанні акту? Ви можете відмовитися.
Є право.
Ви,
присутнім, від бути, від бути присутнім при складанні акту.
а, ви можете відмовитися від підпису. Але е, при всіх е, свідках е, ми зараз з вами розмовляємо, ми складаємо акт.
Я, не, я, я ще раз вам повторюю. Я ще раз повторюю. Я,
Я можу скласти акт про невиконання рішення суду, так, без е, вашої участі, а, при свідках, е, що свідки були присутніми, коли я з вами розмовляв, е, і е, з ваших слів рішення суду на даний момент не виконано.
В принципі, вашу позицію всі чули.
В принципі, ну, це не має ніякого значення вже, розумієте?
Якщо ви можете без ме- якщо ви можете без мене його складати, складайте.
Ну, ви від підпису відмовляєтесь, так ви підписувати не будете.
Я не буду підписувати по тій причині, що на сьогоднішній, на сьогоднішню хвилину, секунду е, ми подали, за- звернулися до суду, до судді, який виносив це рішення, для того, щоб вона нам роз'яснила, як правильно виконати це рішення.
Всі чули, так? Зрозуміло.
Ми виконувати рішення не е, відмовляємося. За що, мен- за що я повинен е, нести якесь покарання?
Ну, на даний момент рішення суду не виконано.
Вас ніхто не притягує ні до чого, до відповідальності.
Ви мені про- сказали, ви мені сказали, що по цьому, пост- по цьому акту буде постанова.
Що ви сказали?
Ви особисто сказали.
Е, яка постанова?
Цей акт встановлює факт. Цей, цей акт, акт
Постанова про порушення.
Цей акт встановлює невиконання рішення.
встановлює факт виконання або невиконання рішення. Все. Ну, складайте.
Где, здесь?
Може, в кабінет піднятися. Все в кабінет.
Я хочу, да, пошли в кабинет. Полевые условия. Там же А где? У Кудели ключи или у кого?
Да, или там открыто, я не знаю. А где куди?
Пропал?
Пане Кириндась, ми раді вас бачити. Камера тремтить в руках. Значить, щойно ми були свідками того, як у Кирендася, того, кого називають срібняни не інакше, як Терендась, дзвонив мобільний. Так от, у нього мобільний стоїть звук, як гавкає собака, скажена якась, яка ланцюг урвала. Що можна говорити про людину, у якого на мобільному стоїть гавкіт собаки? Можливо, подібне тягнеться до подібного, і гавкіт собаки Терендасю такий милий до серця, що він навіть його рингтоном на свою мобілку поклав. Ну, то тоді і про внутрішню суть людини стає все одразу зрозуміло. Гавкіт собаки – це симптом.
Порядок, порядок виконання.
Что ты снимаешь, дорогой?
Що там?
Понятими будете?
Ні.
Чого?
Чого?
Відмовляюсь.
Ого, а чому відмовляєтесь?
Тому що не хочу.
Так а ви, а ви за порядок.
У вас що, мало?
За порядок.
Шеф, я буду, я за закон, я буду.
Ви що, мало понятих з собою привезли?
У вас такий дружний колектив, у вас стільки людей різних, незрозумілих.
Так а чому, а чому ви хочете бути, бути понятим у, у, у незаконних діях, е,
Тому що я не знаю, що це взагалі відбувається. А можливо, ці виконавці роблять незаконні дії. Відки я можу бути впевнений у законності того, що тут відбувається? Ми стоїмо на краю цвинтаря, і ви кажете, будь понятим. Понятим у чому?
у чому, в тому, в, ді, в діях державного виконавця?
Я взагалі не знаю, на підставі чого вони сюди приїхали. Я не є сторона їхніх розбірок.
Так, а
Ні Куделі, ні адміністрації, ні селищної ради, ні інших сторін.
так, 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 так ви розумієте, що е, свідок він і не може бути е, В курсі розбірок чи щось іншого.
Угу.
Свідок — це якийсь ще факт того, що е, було, був він або не був.
Факт.
Ви там були присутні, правильно?
Я зрозумів. Понятим відмовляюся бути, оскільки вас я знаю, з вами я вже спілкувався, хто це, що це, я бачу їхню манеру спілкування, я бачу їхні дії, я бачу, як вони ходять, шукають, щось вручити, я бачу все, що тут відбувається. Бути понятим на цьому шоу театралізованому, швидше за все оплаченому, незрозуміло якою стороною, мабуть, Давиденком, я відмовляюся. Саме тому, що це, швидше за все, організоване, проплачене шоу
Ні, воєнкоматом, який вас шукає.
А ви впевнені, що хтось вас шукає?
політичне.
Ви зараз користуєтесь слухом пару об'яви за.
Тому я відмовляюся бути понятим.
То ми засвідчимо, що він відмовився від підпису.
Знявся з обліку, а до цього він в розшуку перебував.
Далі, у зв'язку з тим, що рішення суду е, не виконано, а рішення суду підлягає негайному виконанню, буде винесено постанову про накладення штрафу.
Е, тому що в мене, в мене, в мене, дивіться, в мене, в мене є інформація, що він е, виписався два
А якщо в подальші е, десять днів рішення суду не буде виконано, буде винесено повторно постанову про накладення штрафу вже у розмірі десять тисяч двісті гривень.
е, щоб Мене дужче цікавить ця інформація.
Якщо в подальшому рішення суду не буде виконано, а, державним виконавцем а, буде направлено повідомлення до правоохоронних органів про притягнення посадових осіб до кримінальної відповідальності за невиконання рішення суду.
Е, офіційний запит на вас. Е, а пришліть мені, будь. Е, а пришліть мені, будь ласка, куди офіційний запит зробити.
Будь ласка, тут.
Да, скиньте мені координати, я напишу офіційний запит. Е, ні,
Значить так, ми стали свідками того нещодавно, от, дійства, яке відбувалось на краю цвинтаря, під час якого так звані чесні порядні журналісти, ну принаймні ті, які себе такими позиціонують, обіймалися, цілувалися з нападниками, з титушками, які е, спілкувалися із виконавцями судовими, наче б це їхні добрі друзі і знайомі. Значить, особистий блогер Тас Агро, той, кого називають срібняни не інакше як Кириндась, своєю камерою ходив і постійно невідступно слідував за виконавцями судовими. Не знаю, що він там хотів зняти, можливо, чергову свою якусь провокацію чи псевдосенсацію. Однак нашу увагу привернула подія і ситуація з приводу того, що журналісти, титушки, ті, кого ми знаємо як титушок, і депутати обласної ради, всі діяли як спільна злагоджена команда, і діяли вони в інтересах виключно однієї зі сторін. Принаймні, ззовні це все виглядало саме так. Кілька думок наостанок з приводу тих подій, які відбувалися сьогодні. Вранці мені подзвонили знайомі і сказали, що журналісти, і незрозуміло взагалі хто, зайшли до приміщення територіальної громади і якісь там відбувається шоу. Шоу, дійство, психоатака, незрозуміло що. Коли ми туди зайшли, на нас накинулися прилуцькі комунальні журналісти і почали запитувати про матір мого колеги Захара Миколайовича, ще про щось. Ну, особисті такі питання, коли стоїть завдання, напевно, облити брудом і лайном ні з того, ні з сього.
Коли з'ясувалося, що це абсолютно мати Захара Миколайовича не має відношення до тих незрозумілих питань, то вони просто переключились на іншу тему. Про що це говорить? Це говорить про те, що справжня мета намагалася бути прихованою їхнього приїзду. Приїхали якісь судові виконавці, принаймні ті, кого називали як судові виконавці, посвідчень їхніх ми не бачили. Ці судові виконавці почали вимагати, щоб їм там підписали, видали і так далі, і так далі. Коли повідомили всьому тому кодлові журналістів про те, що відбувається суботник, вони почали кричати, що жодного суботника нема і що це все брехня. От подивіться, відбувається суботник, люди працюють, техніка працює і практично левова частина, ну напевно вся, я всіх не можу бачити, левова частина перебуває на суботнику працівників. Тому всі ці верески про те, що начебто суботник не запланований, його нема, це абсолютно неправда і несенітниці. Значить, те, що відбувається суботник, ми повністю підтримуємо. А сьогодні хочеться висловити лише знову ж таки те, що ми підтверджуємо із приїзду у приїзд цих так званих журналістів, бо посвідчення всіх ми не бачили, а вони й не показували, що велика різниця між журналістикою і, і між тими, кого називають в народі проплаченими журнашлюхами. Між ними дуже велика різниця. Висновки робіть самі. Хочу окремо ще відмітити, що той незрозумілий титушка, який нещодавно скоїв на нас напад і пограбував нас, перебував із всіма цими журналістами, з усією цією сворою чи свитою, як їх правильно назвати, і депутатом обласної ради, які приїхали, і фактично, судячи з того, що ми могли спостерігати, де-факто здійснював їхню особисту охорону. Тому про рівень і про м, те, хто вони і що собою являють, можна судити по тому, хто і з ким вони мають справу і хто їх охороняє. Їх охороняє фактично той, хто напав на нас і пограбував нас. От вам і всі чесні порядні журналісти, їхня криша, їхні титушки, їхнє все.